Всім привіт! З вами відеоблог Доступно.юа.
Привіт.
І сьогодні ми проекспериментуємо і покажемо вам, як можна перейти хрещатик в Києві. Ми з Юлією навіть позмагаємося, хто з нас зможе зробити це перший і швидше.
Може нам скласти парі? Будеш пробувати свій метод переходу на ту сторону Хрещатика, а я свій. І для цього я планую використати нашу поліцію.
Окей, закладаємося. Я піду через підземний перехід, і я думаю, що це буде все-таки швидше, ніж наша поліція.
Давай.
Успіхів тобі!
Мені. Дякую. Алло, доброго дня. Вибачте, будь ласка, а ми б хотіли викликати, ну, патруль, може, у вас є на Хрещатику зараз десь тут, біля Макдональдса? Бо я на візку пересуваюсь, мені просто треба перейти на сторону Макдональдса, на ту сторону. Дякую, чекаємо. Є. Чекаємо. Сказали, чекайте патруль.
Супер, дуже дякую вам. Дякую, всього найкращого. А як вас звати? Сергій. Сергій, дуже приємно. Дмитро. Опа, мені Сергій допоміг, ну і ще кілька людей. Я вже тут. Де Юля?
Привіт, Одеса! Я приїхав сьогодні з Доступно.юа, і ми будемо перевіряти славнозвісний підйомник, який так багато нам рекламують на нашій сторінці. І що ж, подивимося, чи він працює постійно, так як розказували, і чи зручно ним користуватися. Розкласти платформу. Ніфіга вона не розкладається. Щиро дякуємо нашим патронам за підтримку, адже завдяки вам ми можемо руйнувати стереотипи та робити світ навколо комфортним для всіх. Підписуйтесь на наш Patreon. Гуртом ми зробимо доступність трендом.